Найщасливішим кроком, найбільш важливим, тим, що приніс мені найбільше задоволення, був момент, коли я був момент, коли я змогла почати виписувати рецепти. Не в рамках навіть роботи в лікарні, а ті рецепти, які я змогла виписувати собі і своїй родині. На будь-якому етапі підтвердження всіх своїх дипломів в Польщі теоретично ми можемо виставляти рецепти. Але одна справа стосується стажистів, тобто людей, які проходять стаж подипломовий, і трошки інша історія стосується вже тих лікарів, які можуть працювати, власне, як лікарі. Бо робота лікарем, коли маєш певне право виконування заводу або ті варіанти права виконування заводу, які дають можливість одразу працювати як спеціаліст в Польщі, вони дають можливість виписувати рецепти pro familia, тобто для своєї родини, і тобто рецепти для себе.
Pro auctore.
Сертифікат, яким можна підписувати рецепти, також отримується на, на сторінці gabinet kropka gov kropka p l. Система дуже інтуїтивна, абсолютно легко можна пройти всі етапи отримання цього, цього сертифікату, отримання можливості підпису. Сертифікат можна анулювати і знову отримати.
Стажисти стажу подипломового мають право виписувати рецепти тільки і виключно пацієнтам у тих відділеннях, де вони в даний момент часу працюють. Тобто стажисти звертаються до адміністрації лікарні і отримують таке право. Решта лікарів можуть отримати можливість підписувати рецепти шляхом реєстрації і виконання, виконання певних дій на сторінці gabinet kropka gov kropka p l. Власне, тут заходимо, логуємося. У мене автоматичний спосіб логування завжди є профіль зафаний. Маю дочекатися смс, яка мені прийде. Логуємось як лікар. Я не маю доданого адресу свого місця роботи. Як це зробити, власне, не уявляю на даному етапі і не дуже потребую. Для того, щоб виставити рецепт, маю вибрати пацієнта і ввести дані цього пацієнта. Створити новий рецепт на нестероїдні протизапальні. В моєму випадку це буде Олфен, таблетки по сто міліграмів. двадцять капсул мені вистачить. На жаль, немає можливості вибрати часткову оплату, часткову рефундацію цього, цього препарату. Якби діагноз був внесений, діагноз пацієнта був вписаний такий, що передбачає можливість часткової оплати ліку, то це б автоматично з'явилося в цій системі. Кількість упаковок я хочу одну. Буду приймати по одній таблетці два рази на добу. Нижче можемо описати якісь інші варіанти, наприклад, jedna kapsułka trzy razy Tygodniu, але цього робити не будемо. Можна вибрати опцію рецепт, який буде реалізовуватися протягом цілого року, тобто не, немає такої опції, що сьогодні виставлений рецепт буде мати строк придатності кілька тижнів. Якщо я хочу, аби наш аби пацієнт, тобто я виключно і тільки отримала препарат Олфен без замінників, тоді вибираю не, не замінювати. Ну і цей препарат не належить до особливих категорій ліків. Так, додаткових, жодних додаткових інформацій не маємо. І вибираємо, можемо додати собі кілька препаратів, чого я робити теж не буду. І далі виставляємо рецепт. Різні способи верифікації. Відмічаємо ті рецепти, які я в даний момент часу хочу підписати. І вибираємо і висилаємо всі. Далі у нас формується вигляд рецепту, який можна роздрукувати. Він буде паперовий, але це не означає, що рецепт є елект... що це паперовий рецепт насправді електронний. І можу підписати профілем зауфаним або сертифікатом ezla. У мене автоматично мій сертифікат знаходить комп'ютер. Вибираю пароль і хоп, рецепт є виставлений. Є пін-код рецепту, свій, е, свій песель я відповідно знаю. Можу ще раз побачити цей рецепт, можу вибрати опцію «Видрукувати». Тоді у мене автоматично додається штрих-код, який в аптеці відсканують, і не треба буде називати номер песель і пін цього рецепту. Ну і, власне, все у нас готово.
Дякую за увагу і гарного вам виставлення рецептів!